Підсумовуємо інформаційну п'ятницю в ефірі Першого західного. Вітаю. Рада ЄС продовжила усі економічні санкції проти Росії до кінця липня. Йдеться про обмеження на торгівлю, фінанси, технології, товари подвійного призначення, промисловість, транспорт та предмети розкоші. Ці санкції Європейський Союз запровадив проти росіян ще на початку війни у 2014-му. І за нинішніх реалій вони ще більш актуальні. Чому? Дивіться у нашому огляді. Двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок обстрілу міста Часів Яр у Донецькій області. Окупанти 1,5 години били по цьому населеному пункту з градів. Зруйновані десятки будинків. Намагаються стерти з лиця землі росіяни ще одне місто на Донеччині. Йдеться про Вугледар, який окупанти активно штурмують останні декілька днів. Ось як це місто виглядає з висоти. Бахмут, який теж страждає від російських навал, відвідав музикант Святослав Вакарчук.
Герої, які захищають Бахмут і всі інші українські міста і села, не просто герої, а це люди, які вже увійшли в історію. Велика честь бути поруч з ними.
У дні, коли Росія вбиває мирних українців, стирає з землі українські міста і села, Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голокосту. Період в історії, протягом якого нацисти вбили мільйони євреїв та інших людей через те, ким вони були.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити.
Міністерство оборони Британії показало в дії західні бойові танки, які здатні допомогти Україні у війні проти країни-агресорки. За даними британських військових, обіцяна ЗСУ техніка може переламати ситуацію на фронті. До слова, ешелон з танками «Абрамс» та БМП «Бредлі», які Україні пообіцяли передати у США, помітили на залізниці в Денвері. У той час, коли наші партнери погоджують поставки танків в Україну, окупаційна армія також нарощує присутність танкових підрозділів. За даними Генштабу ЗСУ, на запорізькому напрямку окупанти розмістили надувні танки, але вони здуваються. А це пригода рашистів у Казахстані, де росіянина змусили зняти букву «З» зі скла машини.
А наостанок круте відео від української Мінцифри. Там показали, як українські енергетичні об'єкти захищають ловці шахедів. Це комплекс радарів, який допомагає виявляти та блокувати ворожі БПЛА, а потім випускає власні дрони. У Львівському апеляційному суді відбулося засідання стосовно справи міського голови Чернігова. Нагадаю, Яворівський районний суд відсторонив Владислава Атрошенка від виконання обов'язків терміном на один рік та оштрафував на суму 6800 гривень. Мера обвинувачують у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, чоловік користувався службовим автомобілем в інтересах своєї сім'ї та при цьому використав 200 літрів пального, а витрати відшкодовував з міського бюджету. Владислав Атрошенко не згідний із таким рішенням суду і подав апеляцію, яку розглядають у Львові. Окрім учасників засідання, на суд також приїхали й міські голови, серед них Віталій Кличко.
За інформацією Національного агентства з питань запобігання корупції, Владислав Атрошенко 2 серпня минулого року дав вказівку своєму водію перевести його власне авто «Тесла» за кордон. При цьому кермувальнику оформили відрядження та виділили бюджетні кошти на потреби із скарбниці територіальної громади. Окрім цього, дружина Атрошенка 5 березня перетнула українсько-польський кордон через пункт пропуску Шегині-Медика на службовому автомобілі «Тойота» голови Чернігівської громади. Більше того, у Державному бюро розслідувань повідомили, що дружина Атрошенка впродовж 3 місяців використовувала службову машину у власних цілях. В той час за автівку продовжували сплачувати лізингові платежі з місцевого бюджету. Одна із перелічених подій сталася на території Яворівського району на пункті пропуску Краковець-Корчова, коли пану Атрошенку відмовили у перетині державного кордону.
Вони повинні були разом з водієм припинити відрядження і повернутися водночас. Водій, враховуючи службові повноваження пана Атрошенка, що водій перебуває на час відрядження у його підпорядкуванні, надав вказівку щодо вивести автомобіль, тобто перетнути кордон, в такий спосіб був задоволений приватний інтерес.
Владислав Атрошенко зізнається, якщо і використовував службове авто у приватних цілях, то виключно для того, щоб допомогти сім'ї виїхати за кордон у воєнний час. Більше того, голова Чернігівської територіальної громади впевнений, його політично переслідують і намагаються усіма методами відсторонити від займаної посади.
Розумію юридично свою відповідальність стосовно того, що так, дійсно, моя дружина перетнула кордон На службовому автомобілі. Далі штучне подрібнення цієї справи на 58 епізодів. Хто виписував які справки, які квитанції, як оформлювалися путіві листи там і так далі. Це питання не до мене.
Як свідка на судовому засіданні мали опитати водія Чернігівської міської ради Олександра Коробка, який, ймовірно, і виконував доручення Владислава Атрошенка. Однак кермувальник в цей момент давати свідчення відмовився.
Пане суддя, я прошу вас дати мені перерву на якийсь час, проконсультуватися з адвокатами, бо це все так внезапно, ну хоча б пару днів.
Клопотання задовольнили. Судове засідання призначили на 1 лютого.
До слова, чому цю справу розглядають у Львові? Тому що вказані епізоди траплялися на території Львівської області. Якщо апеляційний суд залишить у силі рішення суду першої інстанції, то Владислава Атрошенка на рік мають відсторонити від службових обов'язків мера Чернігова. Приречені з народження нацисти у 20 столітті позбавили життя 6 мільйонів людей лише тому, що вони були євреями. Голокост, Шоа чи геноцид єврейського народу тривав 12 років. Євреїв вбивали у таборах смерті. Послідовники Гітлера прагнули одного – стерти з лиця землі усіх євреїв. Щороку, 27 січня, у світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту.
Євреї, на думку нацистів, були загрозою для існування німецької нації. Їх називали унтерменшами – людьми, які не гідні жити. Гітлерівські прихильники звинувачували євреїв у всіх бідах Німеччини. Навіть поразку у Першій світовій війні поклали на їхні плечі. Голокост же розпочався 1933 року. Спочатку він мав політичний відтінок. Євреї не могли бути громадянами Рейху, не мали права голосувати чи укладати шлюб з німцями. Відомий же план нацистського керівництва «Остаточне розв'язання єврейського питання» датується 1941-м. Саме з цього часу гітлерівські послідовники почали наймасштабніше вбивство європейських євреїв. Для нищення євреїв будували табори смерті. Усього нацистська Німеччина керувала 5 центрами вбивств. Аушвіц, що у польському місті Освенцим, отримав славу одного з найкривавіших. Там євреїв душили у газових камерах, мали навіть пересувні газові катівні. На євреях ставили медичні експерименти і, звісно, утримували у нелюдських умовах. Умови були настільки жахливі, що не всі доживали до страти. Ще одним методом позбавлення життя були масові розстріли, привселюдні і систематичні. Розстрілювали усіх – чоловіків, жінок, дітей та стареньких. Так, в Україні у Бабиному Яру протягом 1941-43 років назавжди відібрали життя у майже 100 тисяч євреїв. Також на території нашої держави гітлерівці розгорнули широку мережу гетто. Туди виселяли єврейське населення. Перед цим озброєні німецькі офіцери чи солдати заходили до єврейських помешкань, де забирали усе, що потрапляло на очі. При цьому знущались і сміялись з людей. У гетто померли тисячі євреїв.
Найбільше ж гетто було у Львові, третє за величиною у Східній Європі. Через нього пройшли понад 138 тисяч євреїв, а вижили менше 300. Одним з тих, кому вдалося пережити німецьку окупацію, стала родина Хігерів. Вони 14 місяців переховувалися у підземеллі Львова. Усього ж там знайшли прихисток 70 євреїв. До приходу ж радянських військ дожили лише 10, адже нацисти та поліція кидали у каналізаційні люки гранати. Тепер зрозуміло, кого наслідують московити.
Бывало так, что российские солдаты
Бувало так, що російські солдати передавали сухпайок в підвал, а після цього кидали туди гранату.
передавали сухпайок, а потом кидали туда гранату.
Важливо, що за свої злочини нацисти постали перед судом у Нюрнберзі. 12 підсудних були засуджені до смертної кари, троє виправдані, а решта отримали тюремні терміни. До цьогорічного ушанування пам'яті жертв Голокосту долучилися Збройні сили України. Саме вони боронять українців від нацистів 21-го століття. Сподіваємось, що новітнє зі старим корінням зло теж не залишиться без вироку. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Едуард Кривенко. Програма «Очі».
Анонсували 1001 генератор, а передали на 2 сотні більше. Ще місяць тому у Львівській військовій адміністрації разом із благодійними організаціями анонсували встановлення світового рекорду. У найкоротший термін мали передати найбільшу кількість генераторів. Слова дотримались, зібрали навіть більше і таки стали рекордсменами.
Не 1001 генератор, а 1263. Саме стільки альтернативних джерел живлення вдалося закупити і передати медзакладам, військовим та іншим установам, робота яких цілком залежить від електроенергії. Організували закупівлю, доставку та розподілення по закладах благодійні фонди «Разом for Ukraine» та «Нова Ukraine». Представники Книги світових рекордів перевірили усі звітності і оголосили.
Рекорд встановлено. Вітаю!
Генераторами забезпечили не лише установи у Львові та Львівщині, а й по всій Україні.
Отримували запити від лікарень і також узгоджували з командуванням медичних сил і Міністерством охорони здоров'я потребу перевіряли. А наступна категорія – це цивільне населення, це прихистки, центри незламності.
Ці генератори були одним з таких проєктів, коли в Америці, тому що Нова Україна, які разом, в принципі, це американська організація, які влаштовували фандрейзинги, за допомогою яких збирали кошти. Також є різні американські фонди, які також забезпечили нас генератором.
Чималу частку генераторів передали і військовим на передову, адже там ці техзасоби потрібні постійно, бо іншого джерела живлення у захисників немає. В одному із медзакладів світло, згенеровано переданим пристроєм, вперше побачили новонароджені малюки. Завдяки таким ініціативам вдалося забезпечити генераторами чимало установ Львівщини.
Установи критичної інфраструктури у мене в області повністю забезпечені дизель-генератором. Але ми маємо чітко розуміти, є садочки, школи, є соціальні заклади, які не відносяться до установ обласного рівня, а це установи громад. І я думаю, що є дуже багато ще речей, де потрібно допомагати, в тому числі і в Львівській області.
Рука для сина захисника. У реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова започаткували напрямок дитячого протезування. Відтепер українським дітлахам не треба буде їхати на протезування за кордон. Перший протез встановлять сину українського воїна Дмитрику.
Дмитрові 13 років. Він родом з Одещини. Коли тато пішов захищати Україну, хлопчик став опорою для мами. Праву руку втратив через необережність. Нарізав худобі їжу і підніс правицю занадто близько до січкарні. Щоб Дмитрик мав нову руку, хоч і штучну, протезисти центру «Незламні» виготовлять міоелектричний протез. Керувати ним хлопець зможе за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів руки. Хлопець вже спробував вперше за рік зігнути та розігнути праву руку і навіть взяти ручку. Це лише проміжна примірка протеза. Після цього до нього додадуть кисть та закріплять усі датчики.
Нам дуже важливо почати допомагати таким діткам в Україні, аби вони більше не мали потреби їхати на протезування за кордон. Ми зараз точно можемо сказати, що ми готові протезувати і протезуємо і дорослих, і дітей.
Не прогавте можливість. Упродовж лютого у Львівському медичному об'єднанні акушерства та гінекології триватиме акція «Година для здоров'я». Точніше, година для профілактики раку шийки матки. Перебіг цього захворювання часто безсимптомний, тому запобігти його появі та вчасно зреагувати на будь-які зміни клітин допоможе комплексне обстеження. Його проведуть абсолютно безкоштовно, щоправда, лише за попереднім записом.
Пройти обстеження – це спосіб запобігти раку шийки матки. Тож Львівське медичне об'єднання акушерства та гінекології запрошує жінок виділити годинку свого часу для здоров'я та пройти комплексний скринінг задля профілактики.
Ми проведемо гінекологічне обстеження, візьмемо цитологічний мазочок, власне, на, як в народі говорять, на ракові клітини. Візьмемо мазочок на бактеріальну інфекцію, якщо він потрібний, якщо є якісь для того покази. Крім того, ми можемо по показах зробити ультразвукове обстеження жінки.
Прийти на огляд можна з понеділка по п'ятницю із 8 до 16 години. Акція триватиме увесь лютий, а записатися на скринінг можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Мистецтво творити, надихати й перемагати. У Львівському палаці мистецтв урочисто погасили марку. Її присвятили усім тим, хто приєднався до гуманітарного штабу допомоги. З початку повномасштабного вторгнення Палац мистецтв у Львові став найбільшим гуманітарним штабом. Волонтерами стали художники, скульптори, громадські активісти. Завдяки їм вдалося надати допомогу сотням тисяч вимушених переселенців. Щоби подякувати усім волонтерам, Юрій Візняк вирішив розробити і надрукувати цю серію марок.
Марка тому і має такі три складові: це мистецтво надихати, мистецтво творити і мистецтво перемагати.
Для художнього оформлення використали брендбук Львівського палацу мистецтв та залучили дизайнерів. Наклад всього 100 примірників.
Вона буде передана на потреби Львівського палацу мистецтв. І якщо потрібно буде, можна буде і додрукувати ще.
Легенди Швеції під такою назвою у Львівському органному залі цієї неділі відбудеться концерт. На заході звучатимуть твори, що демонструють три казкові сюжети чарівної Швеції. Під акомпанемент шведського диригента Даніела Генсона гратиме симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії.
Деніел Гансон із шведського міста Мальме у Львові не вперше. Проте, каже, тут вперше звучатиме така казкова музика.
This is a program with some of the most fantastic Swedish composers in the era of the national romantic era.
Це дуже унікальна і особлива програма, яка, вочевидь, в Україні не звучала ніколи. У цій музиці присутні міфологічні моменти, такі як тролі, ельфи, природа, шведське розуміння краси та гармонії.
And it's really nice because it includes folkloristic themes in a symphonic, and it's a story program.
Це програма із романтичних композиторів. Це великі симфонічні полотна, побудовані довкола романтичної шведської мотивної музики.
And I think it will be a very fascinating first impression of Swedish music.
Окрім шведа Деніела Генсона, найближчими місяцями до Львова також обіцяють приїхати і музиканти з Австрії та інших країн.
Війна змінила все. І зараз, коли іноземці приїжджають до України, це скоріше рідкість. Вони приїжджають <clears throat> і своєю присутністю, своєю роботою допомагають нам, по-перше, відчути, що нас підтримує весь світ, і ділитися своєю музикою і своїм найдорожчим.
Концерт «Легенди Швеції» можна послухати у Львівському органному залі 29 січня о 19:00. Поки цінні історичні музейні експонати надійно заховані від бомбардувань, в музеї історії релігій творять нові. У музеї, який славиться унікальними колекціями стародруків, старовинних ікон, запрошують створити свою. Майстер-класи з живопису на склі, створення власної книги записника та інші заходи дають життя музею навіть у час війни.
Ми малюємо навпаки.
А коли ми перевертаємо зі зворотньої сторони, у нас виходить оце. Оце, що я казала, що перше малюємо маленькі деталі, а потім замальовуємо площину.
Техніка нескладна, впоратись із завданням можуть навіть діти. Їх сьогодні на майстер-класі, до речі, менше, аніж дорослих. Найскладніше – обрати ікону.
Мені ця ікона дуже сподобалась, вона дуже гарна для своєї мами.
Вперше малюю, дуже цікаво, захоплює і час летить дуже швидко. Мені дуже сильно подобається.
Як ангел-охоронець.
Такі майстер-класи в музеї проводять щотижня. Намалювати свою ікону може будь-хто. Зараз охочих побільшало, запевняють організатори, оскільки люди стали більш духовними. У музеї навіть створили міні-виставку ікон. Її планують передати на передову у бліндажний храм захисників.
Хтось вибирає свого покровителя як ім'я, хтось вибирає, бо були десь на прощі в святих місцях, і там була та свята ікона, нам просили, щоб ми підготували ті ікони. Ну, тобто кожен різний, але що цікаво, що кожна людина, яка малює ікону, вона малює трошечки на себе подібно.
Скло, акрилові фарби, 2 години часу і оберіг, створений власноруч, готовий.
Львів приймає Кубок України з фехтування на рапірі. Перший у цьому році український фехтувальний турнір. Серед учасників члени чоловічої і жіночої національних збірних. Саме чоловіча команда рапіристів в лютому минулого року однією з перших бойкотувала росіян під час змагань у Каїрі. Про ситуацію на міжнародних стартах зараз Алла Васьковська дізнавалася в рапіристів, які напередодні повернулись з етапу Кубка світу у Парижі.
27 лютого 2022 року. Каїр. Кубок світу. Українські рапіристи відмовляються фехтувати з росіянами. На відео видно, як Клод Юнес пояснює суддям причину відмови. Далі команда демонструє плакат з гаслами проти війни, які актуальні й досі. Зупиніть війну, зупиніть Росію, врятуйте Україну, врятуйте Європу.
Ми всі одноголосно вирішили, що це буде правильним рішенням.
Зараз спортсменів Росії і Білорусі на змаганнях немає. Але Міжнародний олімпійський комітет робить спроби їх повернути. Організація пропонує дозволити виступати під нейтральним прапором на змаганнях в Азії тим спортсменам, які не підтримують війну.
Допоки росіяни, Російська Федерація воює з Україною і вбиває наших людей, абсолютно ні про яку мову про допущення не може бути. І без них зараз просто прекрасно всі, ну, атмосфера дуже приємна.
Клод – чинний чемпіон України. В підсумку став переможцем і Кубка. Цей старт проміжний для спортсменів збірної. Участь у змаганнях беруть понад півсотні рапіристів і рапіристок.
Я вже там більше 20 років у фехтуванні, і здається, що нервувати не потрібно, але трошки є такий мандраж невеличкий, але це добре.
Ми хочемо подивитися, в якій кондиції знаходяться наші основні спортсмени.
Ну і подивитися, може, хтось з кандидатів з'явиться на горизонті, які будуть гідно представляти нашу команду на міжнародних змаганнях.
Чим особливе фехтування на рапірі? Від шаблі і шпаги цей вид відрізняється, зокрема, зоною ураження. Тут вона найменша. Укол можна робити лише в тулуб, спереду і ззаду. Як кажуть фехтувальники, в електрокуртку. Вона сріблястого кольору. Та щоб набрати очки, треба не лише вколоти, а й мати тактичну правоту.
Допустимо, якщо ти атакуєш, а твій суперник просто тебе колить і ви двоє вкололи, тоді очко зараховується тільки тобі, тому що ти атакував, ти якби більше ризикував, суперник не ризикував. Якщо я атакую, він може взяти захист, тобто вдарити зброю по зброю, і це вже буде його тактична правота, тому що він захистився і вколов мене.
У рапірі, якщо на табло загоряються відразу два вогники, то очко в більшості випадків присуджують комусь одному або взагалі нікому, бо обоє мають тактичну правоту. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже в понеділок о 19-й. Я ж хочу побажати вам гарних і спокійних вихідних зі світлом і без тривог. Все буде Україна!